Е, Привітик! Гортала TikTok і попалось мені відео від якоїсь Ромі. Я бачу, ти на неї підписана. Скажи, і тобі реально подобається, як вона пакує посилки? Просто пакує, знімається на відео, ніби відкрила новий вид мистецтва. Вона там щось загортає, перев'язує стрічечками, клеїть наліпки, і вся така серйозна, ніби рятує світ. Ну реально, кому це треба? Це ж просто коробка, коробка. Люди отримують і викидають. А вона витрачає купу часу, щоб все було естетично. І каже: я вкладаю душу. Душу у картон і папір, а ще ці стрічки, ці бантики, упаковочний папір. Все ж після цього летить у сміття. Вона, мабуть, думає, що робить щось хороше. А насправді екологічна катастрофа в прямому ефірі. Я дивлюсь і думаю, скільки тої стрічки вона вже намотала. Може, одразу цілий рулон клала до замовлення. І головне, люди дивляться і пишуть: яка краса, так естетично, мені аж захотілося замовити. Серйозно. Тобто люди замовляють щось тільки тому, що коробка гарна, а вона така задоволена, все складає, ніби більше зайнятись нічим. Я ж втомилась дивитись, поки всі відео до останнього переглянула. Може, хай уже просто кладе у звичайний пакет і все, без шоу, без «я додала листівочку, я прикрасила вашу коробку». Не знаю. Зараз точно піду і щось напишу в коментарях, щоб вона не думала, що така вся класна. Хтось має сказати правду. Тільки спочатку піду ще пластик на городі спалю, поки темно, щоб ніхто не бачив. От. Ну, а вона хай пакує, якщо їй це в кайф, але все одно піду щось напишу.